Завдяки успішним діям українських військових у Феодосії у ніч на двадцять шосте грудня виведено з ладу великий десантний корабель окупантів «Новочеркаськ», знищений у Криму унаслідок удару пілотів тактичної авіації Повітряних сил України. Про це розповів речник Повітряних сил Юрій Ігнат. Це спланована операція Збройними силами і іншими силовими структурами. На Новочеркаську, ймовірно, був потужний боєкомплект, зазначив він. У Повітряних силах також зауважили про причини яскравого феєрверку, яким супроводжувалася бавовна на кораблі агресорів. Подейкують, шахеди перевозив.
В окрестностях Феодосийского порта можно встретить множество фрагментов обширного большого десантного корабля «Новочеркасск». Сегодня ночью он получил повреждения. Вот такие достаточно крупные фрагменты можно встретить в Феодосии. Почти на метр вошел.
Довідково: Новочеркаськ – великий десантний корабель, спущений на воду тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У березні дві тисячі двадцять другого Новочеркаськ вже дістав пошкодження унаслідок обстрілу у порту Бердянська під час російського вторгнення в Україну. Загалом у ворога залишилося вісім таких плавзасобів.